Добрий день!
Вітаємо вас у весняному випуску вістей Новомиргородського ліцею No3. З вами у студії працюють Маргарита Серьогіна та Варвара Шатова.
У цьому випуску: весна у Новомиргородському ліцеї No3.
Шлях джури.
Поетичний марафон до дня народження Тараса Шевченка та 95-річчя Ліни Костенко.
Реєстрація випускників на НМТ.
День українського добровольства.
Предметний тиждень методичного об'єднання природничо-математичного циклу.
Атестація педагогічних працівників.
Спільно заради майбутнього. Робота в проєкті асоційованих шкіл ЮНЕСКО.
Екскурсія до приватного підприємства «Шаруми».
Третій етап президентського проєкту «Пліч-опліч» з черлідингу.
А тепер про ці події та інші детальніше.
Березень для усіх учасників освітнього процесу розпочався яскравими посмішками та незабутніми емоціями. Пригадаймо разом, як це було.
Перші теплі дні зустріли усіх сонечком та вірою у краще. Цю хвилю позитиву піймали і ми, дарували квіти та незабутні моменти. В один із таких днів на порозі ліцею нас зустрічали ростові ляльки. Це додало настрою кожному. Також організували День учнівського самоврядування, щоб наші вчителі мали змогу відпочити кілька годин та поспілкуватися. Сподіваємося, нам це вдалося.
8 березня комунальний заклад Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді проводив обласні патріотичні змагання «Шлях джури», які наші здобутки далі в сюжеті.
Сьоме місце з 22 команд-учасників Кіровоградської області. Ось наші результати. І вони варті усіх зусиль. У стінах Центральноукраїнського педагогічного університету імені Володимира Винниченка змагалися хлопці та дівчата із багатьох громад. Рій «Січові братчики» Новомиргородського ліцею No3 гідно представив Новомиргородщину на змаганнях, продемонструвавши високі морально-психологічні якості, доброчинність, рішучість, наполегливість, дисциплінований належний рівень підготовки та знання з історії України, медицини, військово-прикладних видів спорту. Не зупиняємось на досягнутому, тренуємося надалі.
Традиційно у Шевченківські дні долучаємося до різноманітних активностей. Цьогоріч взяли участь також і в поетичному марафоні до дня народження видатної поетеси сучасності Ліни Костенко.
Щороку, 9 та 10 березня, українці вшановують генія української літератури Тараса Шевченка. У нашому закладі відбувалися різні заходи з цієї нагоди та актуальні у наш час інтернет-челенджі. 19 березня свій ювілей відзначила Ліна Костенко. Ліцеїсти долучилися до поетичного марафону, ініційованого кафедрою української філології та журналістики Центральноукраїнського університету імені Володимира Винниченка. Загалом молоді подобаються поетичні марафони. Під час читань такого формату діти розкривають свої таланти і охоче декламують улюблені вірші.
Для випускників починається гаряча пора. За кілька місяців у них сесія мультипредметного тесту. Поради щодо реєстрації для тих, хто трохи забарився.
Передбачено два періоди реєстрації для участі в національному мультимедійному тесті – основний та додатковий. Основний етап реєстрації для участі в основних сесіях НМТ триває з 6 березня до 3 квітня. До 8 квітня зареєстровані матимуть змогу в персональних кабінетах внести зміни. Додатковий період реєстрації триватиме з 9 до 14 травня. Алгоритм реєстрації відбувається у кілька кроків. Перший – створення персонального кабінету. Другий крок – надання у персональному кабінеті інформації щодо участі в НМТ. Третій крок – надання у персональному кабінеті інформації про реєстраційні документи. Четвертий крок – підтвердження бажання взяти участь в НМТ. Нагадаємо, що на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти детально описані усі процедури підготовки до НМТ. Бажаємо нашим випускникам вдалої сесії! У День українського добровольця наші парламентарі виготовляли символічні подарунки обереги. Ми невтомно працюємо і допомагаємо нашим захисникам та захисницям.
14 березня в Україні відбувається вшанування добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно взяли до рук зброю, щоб захистити країну. Боротьба з ворогом показує, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства. У цей день старшокласники нашого ліцею переглянули фільм «Українці-добровольці», а лідери парламенту дітей із шестикласниками сплели браслети-обереги, які ми передамо захисникам у найближчій посилці.
Весна – пора предметних тижнів різних дисциплін. Цікавими та оригінальними були заходи природничо-математичного циклу, які захопили кожного учня своєю неповторністю.
Із 17 по 21 березня у Новомиргородському ліцеї No3 проходив тиждень природничо-математичних дисциплін.
Протягом цього тижня відбувалася лотерея, міжнародний конкурс «Кенгуру». Діти грали в математичний дартс, перевіряли, як працює неоньютонівська рідина, позмагалися у гонках з перешкодами, зробили виріб по шаблону 3D-ручкою та ще багато цікавих та пізнавальних активностей. Загалом учням дуже сподобалися заходи тижня, а вчителям вдалося довести, що математичні науки не нудні, а навпаки, корисні та захоплюючі.
У Новомиргородському ліцеї No3 відбулася щорічна атестація педагогічних працівників. Наші вчителі також вчаться, завжди тримають руку на пульсі сьогодення і підвищують свій фаховий рівень.
Атестація педагогічних працівників – це система заходів, спрямована на всебічне комплексне оцінювання їх педагогічної діяльності протягом 5 років, за якою визначається відповідність педагогічного працівника займаній посаді, рівень його кваліфікації, присвоюється кваліфікаційна категорія, педагогічне звання. У нашому закладі створений атестаційний сайт, який допомагає членам атестаційної комісії бачити результати роботи кожного вчителя, а педагогічним працівникам накопичувати свої досягнення протягом 5 років. Основним принципом атестації є відкритість та колегіальність, гуманне та доброзичливе ставлення до педагогічного працівника, повнота, об'єктивність та системність оцінювання його педагогічної діяльності. Ми працюємо для надання якісної освіти нашим учням. Дякуємо ЗСУ за можливість працювати та навчати дітей.
Продовжуємо роботу у мережі асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Цього місяця наші ліцеїсти ініціювали День довкілля у рамках найбільшого молодіжного екоруху України Let's Do It Ukraine.
Every year in spring, students, teachers, parents and employees of Novomyrhorod Lyceum No. 3 hold an environmental campaign, Clean Yard.
The territory of our school has an area about 3 hectares, but it is always well groomed, clean and tidy. Every year children plant new flowers, bushes and trees to beautify the territory of the Lyceum. Support us, please!
Novomyrhorod Lyceum 3 is an active participant in the youth eco movement of Ukraine. Let's do it, Ukraine! Pupils, teachers and parents of the Lyceum always take part in the activities of this public organization. The initiated Environment Day is also one of the activities of the UNESCO Associated School Project. The beginners, high school students and teachers clean the school flower beds and the entire territory of the Lyceum. After winter, it's time to clean up the surroundings.
Join the eco movement with us!
На виконання рішення сесії Новомиргородського міського парламенту дітей старшокласники відвідали приватне підприємство «Шаруня».
З метою проведення профорієнтаційної роботи та ознайомлення з місцевими підприємствами, учні 9 Б класу та парламентарі здійснили екскурсію на підприємство з виробництва смачного печива «Шаруня». Ліцеїсти ознайомилися з цехами підприємства, з технологічними процесами виготовлення печива грибочки. Під час екскурсії діти поспілкувалися з кваліфікованими фахівцями, ознайомилися з особливостями і вимогами цих професій в конкретних умовах професійної діяльності. Профорієнтаційний захід поповнив знання учнів про робітничі професії, уявлення про сучасні умови виробництва та допоміг зорієнтуватися ще в одному напрямку професійної діяльності.
Завершується третій районний етап проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Ми вже маємо успішні результати. Про це йшлося у попередніх випусках. Як відбулися змагання з черлідингу, дивимося разом.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Це було щось неймовірне. Змагання з черлідингу завжди непередбачувані, адже за 2 роки проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» саме цей вид спорту набрав найбільшої популярності. І не дивно, бо черлідинг – це видовищне поєднання акробатики, гімнастики і танцю. Дивитися у цих змаганнях є на що. Команда Новомиргородського ліцею «Лідер» гідно представила свій заклад на другому етапі проєкту, досить наполегливо готувалася до районного етапу і має свій результат. Беззаперечна перемога на третьому та підготовка до четвертого обласного етапу проєкту «Пліч-опліч». Щиро вітаємо дівчаток-черлідерок з такими досягненнями. Дякуємо тренерам за активну підготовку та щиро бажаємо успіхів у наступних етапах змагань. Віримо у вашу майстерність!
На цьому березневий випуск новин завершується.
Щиро бажаємо вам успіхів та мирної весни. До нових зустрічей!